Доброго дня, друзі. Значить, в попередньому відео я показував і казав, що хочу трошки переробити сушку. Так як щоб вона робила просто на дровах, без допомоги газового балона і горілки. Значить, дехто там писав мені, багато людей, що закольцювати, і так закольцювати, і так. Ну, я посчитав, що воно дуже багато труби піде на нього, це раз, по-перше. По-друге, це треба розбирати весь стіл повністю. Ось я ще зайду, покажу. Щоб закольцювати отут, пустити трубу, писали мені в конець, і з того кінця в цей кінець до груби, до улітки закольцювати. Ну, так як я подивився, що це дуже багато труби треба, а труба треба мінімум, ну, діаметр хоча б, я не знаю, там 250, тому що, щоб улітка нормально тягла. Понятно, що ти сотку чи 120 трубу не поставиш сюди, тому що воно не буде, ну, буде нагрузка велика на цей двигун, на цю улітку. Тут ось яке сопло должно бути. Значить, я прийняв рішення зробити ще одну буржуйку. Ось одна буржуйка. Це центральна головна буржуйка оця. А тут, ви як помните, було, горілка стояла в мене. Але я придумав таку приспособу. Не знаю, ну думаю, буде працювати. Так як тут стоїть буржуйка в мене. Ось така, діаметр її 40 сантиметрів тут. Довжина її 75 сантиметрів. Да, 75 сантиметрів по цих кантах. Значить, тут кожух поставився, як бачите. Кругом цієї буржуйки на таких ножках стоїть. І то есть температура отут ось, зараз все воно топиться, руку невозможно нормально вдержати. Гаряче дуже. І це я тільки трошки ось кинув дров сюди. Ну так, попробую чисто, як воно горить там, те все. І така колосник такий зварений. Таке плам'я там прямо нагнітає. Так, хорошо, це ми побачили.
Так. Ну і такого плану буде улітка втягувати повітря через всю буржуйку. Там все на болтиках зажите, щоб не було пространства ніякого. О, і буде через всю буржуйку, тобто охлаждати. Надо буржуйку калить до красна. Ну як калить, підкидати постійно нормально дрова, щоб вона видавала температуру. І от таким способом я хочу, щоб не допомагати газовою горілкою їй. Ось отакий вихлопна у нас. Туди, туди. Зараз покажу, як воно працює. Димить, воно видно. Видно щось. Це тут одна вихлопна труба. А це з тої сторони воно інша. Це от центральної буржуйки. От тут тієї. Більше, а тут я трубу пустив сотка діаметр. Даже не сотка, 108, по-моєму. О. Ну, якось так оце хочу його обдурити, щоб не палить газом. Тому що як газу небагато йшло, там балон на одну сушку йшов плюс-мінус у мене. Це 35 літрів газу. Але діло не в тому. Діло в тому, що горілка, отут стоїть, вона, ну, має свойство тухнуть. Скількись годин там поробила, вентилятор дуже тягне в себе, повітря багато, і воно його буває тушить. Поки ти ворушиш тут насіння, пішов собі, мішаєш його, горілка тухне, ну, був випадок, потухла, але я зразу почув, що вона перестала робити, і швидко прибіг і виключив газ. Тому що тут горить вогонь прямий, тут находить газ. Трохи газу і може бути вибух великий. Ну, ця вся <laughs> конструкція зірватися. Тобто дрова і горілка — це дуже опасно, газова. Так що прийняв рішення зробити його отаким способом. Ну, щоб не закольцовувати, попробую так. Думаю, що буде нормально. Якщо буде трохи щось не так, то чуть-чуть можна тут чимось трохи понаварювати, щоб менше повітря брала вона холодного з цюдовля. Так що, друзі, така сушка в мене. Пишіть. От тут заслоночку поставили, щоб можна було прикрити. Ну, це повністю закрили, зразу почало диміти. Бачите, димить. Зараз відкриваємо, назад не димить. Ось таке. Ну, така ось. Такий Такий оп, піддувало таке зробили. Ну, щоб воно було по красоті і удобно, практично. Тоже труба сотка. Це таке. Відкрив, закрив. Там воно горить, палає. І так, це трошки дров накинув. Значить, оце така получилась буржуєчка. Я ж кажу, тут ось я руку ставлю, там уже гаряче, що не можна. Не можна його. І це ж по тому, що дров пару дручків кинуто тільки. Два дручка і маленькі. А якщо нормальними дручечками його запежувати, то воно буде горіть ще краще. Отак. Отаке. Всім дякую, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.